Звучання гарних патріотичних пісень завжди допомагає відволіктися від тривожних новин. Як у Заболотцях організували концерт, дивіться у сюжеті.
З Україною в серці. Саме під такою назвою пройшов концерт для мешканців Заболотцівської громади. В концерті взяли участь талановиті митці музичного мистецтва із Заболотців, Висоцька, Дуб'є та Лучківців. Обдароване тріо жителів громади виконало відому українську народну пісню «Коли ти в армію ідеш».
Коли калина відцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
У виконанні маленьких учасників благодійного заходу прозвучала патріотична композиція.
Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам ніщо єдина, ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Дует заспівав чуттєву пісню про життєві цінності «Мати каже правду».
Мати каже правду, правди то є сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Талановиті артистки в вишиванках виконали ліричну українську пісню «Черемшина».
Тьохнув пісню соловей за гаєм, всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Також у виконанні тріо прозвучала романтична композиція, яка зачарувала глядачів своїм неймовірним виконанням.
Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, ти цілуєш квітку знов, бо вона твоя любов.
Дует дівчаток у яскравих вишиванках виконав пісню про Тараса Шевченка.
Струн торкнувся голосний, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних, лине пісня до Тараса, лине від серденька, у Україно, Україно, ненько.
Глядач розповів про враження від благодійного концерту. Зокрема, кожна музична композиція припала йому до душі.
Ну, такі концерти для підтримки ЗСУ зараз є дуже важливі, тому що більше таких внесків наших в тилу, можливо, буде скорше перемога.
Важливо в будь-який спосіб постійно допомагати Збройним силам України.
Глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.